Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про переїзд. Цікава і актуальна тема для багатьох, тому що зараз у нас такий світ, що ми дуже часто переїжджаємо, мігруємо. Дорогі мої друзі, налаштовуйтесь на позитив, на все хороше, коротесенько про головне, буду висвітлювати ваші питання стосовно переїзду, для того, щоб ви приймали правильні рішення, не сумнівались і розібрались в собі. І так, буду дивитися на двох колодах, щоб повніше відкрити ваше питання. Що буде, якщо ви переїдете? Що буде, якщо ви залишитесь? Це цікаво, тому що ви сумніваєтесь, чи ви чогось не втратите, не прогадаєте, як кажуть. Далі ваш емоційний стан на тому місці, де ви зараз знаходитесь. Плюси, якщо ви переїдете, і порада. Також я обрала ще сьогодні для роботи колесо року. Ця колода, ну, дуже фантастична, тому що вона завжди замикає коло. Це якийсь відповідний цикл, який ви пройшли в житті. І зараз, якщо говорити про переїзд, то треба зрозуміти, чому вам треба йти далі, чому не можна залишатися на тому місці, де ви є. Тому що дуже часто переїзд – це непросто, треба змінити людей, роботу, місце проживання і закрадаються страхи. Так, що чекає, якщо переїдете, що чекає, якщо залишитесь, ваш емоційний стан в тому місці, де ви є, плюси, якщо переїдете, і порада. Дуже цікавий розклад, я вам скажу, можна багато для себе чого відкрити. Так, що чекає, якщо переїдете, мої дорогі глядачі? Підтримка, партнерство, емоційна така якась легкість, тому що, можливо, тут навіть якесь воз'єднання, можливо, тут навіть воз'єднання сім'ї, родини. І це перспективи, тому що дуже довго ви знаходитеся в якомусь такому положенні, вже, можливо, навіть і більше року, де ви просто в підвішеному стані, вам нічого не хочеться. І насправді цей переїзд, він для вас важливий, тому що двійка жезлів, вона відкриває можливості, перспективи, відкриває великий світ. Нарешті ви щось обираєте, обираєте майбутнє. Подивіться, як ця дівчина дивиться вперед, вона не озирається, вона довіряє повністю вищим силам, Всесвіту, Творцю і йде лише вперед. Тому, мої дорогі глядачі, вам варто звернути увагу на те, що зараз треба думати про майбутнє. І е, насправді думати про те, щоб емоційно було вам легко, щоб ви трішечки більше додали щастя у своє життя. Як я вам сказала, колесо року замикає ситуації, і вам, ви вже пройшли якийсь цикл, і зараз саме час е, дійсно зрозуміти, що треба легкості, треба якогось позитиву, і це важливо. Так, що чекає, якщо ви не переїдете, тому що ви ж думаєте, що ви щось втрачаєте, мої дорогі глядачі. Четвірка пентаклів. Далі у нас іде імператриця, старший аркан смерть і, звісно, трійка жезлів. Дорогі мої друзі, ваше таке старе життя, яке було, воно закінчується. І як би ви цього хотіли, не хотіли, треба щось міняти. Тому що, ви знаєте, оця четвірка пентаклів, насправді, це хороша карта, вона показує стабільність, але якщо дивитися на цій колоді, я недаремно сьогодні так підбирала точно колоди, які відкриють мені ці питання. Бачите, як чоловік, знаходячись на якомусь троні, він що? Він починає приростати, або, точніше сказати, навіть обростати деревом, він стає деревом, тобто він е, залишається на одному місці. Дорогі мої глядачі, для того, щоб е, постійно перебувати в енергії, а я вже вам неодноразово на розкладах наголошувала, що маєте енергію, маєте все. Треба постійно десь бувати, треба постійно щось міняти. Так в цьому житті все функціонує. І насправді по, по енергії імператриці все буде добре, і ви будете себе будувати незалежно від того, де ви будете. Чи це буде якийсь новий для вас взагалі період, коли ви переїдете десь дуже далеко і потрібно буде починати спочатку, чи ви просто переїдете в якесь більше місто, в якісь кращі для себе можливості. Насправді ви завжди будете себе будувати, і вам не варто хвилюватися за те, що ви щось втрачаєте, що ви втрачаєте якийсь трон, що ви втрачаєте якусь стабільність. Зробіть якісь відповідні кроки, тому що зараз треба дивитися вперед, зараз треба об'єднуватись і відчувати себе щасливими емоційно. Все решта, ви знаєте, гроші – це важливо, тому що ми кожного дня маємо потреби, і більшість з нас має відповідальність за дітей, за батьків, за коханих людей. Тому гроші – це важливо. Але зловіть себе на думці, що насправді, навіть отримавши зарплату, заробивши ту суму, яку ви хотіли, все ж таки ввечері ви потребуєте любові, ви потребуєте підтримки і емоцій. І це не купиш ні за які гроші. Тому, дорогі мої друзі, для багатьох з вас це таке важливе питання, чи варто оцю стабільність ставити поки що на перше місце за ті емоції, яких ви потребуєте. І пам'ятайте, що старший аркан смерть – це завжди переродження, це закінчення старого етапу і початок нового. Так, ідемо далі. Ваш емоційний стан там, де ви зараз перебуваєте. Ну, бачу, що у вас є підтримка, і у вас є, можливо, подруги, друзі, чоловіки, хто мене дивиться.
Вам, можливо, це навіть ваша якась сім'я, родина, вам завжди є з ким зустрітися. Тут я бачу маг-чарівник, це, знаєте, це якраз той етап, коли ви себе будуєте, коли ви починаєте дійсно підноситись. І зараз ви як ніколи не знаєте, що вам робити. Ви не хочете втратити сім'ю, родину, ви боїтеся залишитися, можливо, наодинці, тому що десятка, дев'ятка кубків, бачите, це коли ось є <clears throat> таке воз'єднання сім'ї, родини, навіть один до одного в гості сходити, і ви боїтеся оцього усамітнення, ви боїтеся того, що не буде поруч біля вас потрібних вам людей. Насправді, дорогі глядачі, це не означає, що ви когось втрачаєте. Це означає, що у вас просто буде період, коли вам треба в собі розібратися для вашого якогось зростання. Як я вже казала, що тут, навіть якби ви е, себе от чомусь будуєте і переїхали, ви би починали спочатку себе будувати, ви би не йшли до гіршого, тільки до кращого, тому що переїжджаєте лише для того, що відкриваються нові можливості. І зараз треба як ніколи зрозуміти, дорогі друзі, що е, насправді треба просто мати тепле спілкування, треба, щоб е, було розуміння в сім'ї, а відстань, вона, звісно, важлива, але коли ви розумієте, що вас люблять, що вас підтримують, коли ви розумієте, що ви можете навіть поспілкуватися по телефону, тому що зараз такий час, вам стає на душі тепло. Інша справа, якщо ви припиняєте спілкування, втрачаєте сім'ю і родину, оце вже інше. Тому, дорогі друзі, як я бачу, ви нікого не втрачаєте, ви лише зараз працюєте в напрямку самопізнання і саморозвитку. Так, ідемо далі. Плюси при переїзді. Іде дев'ятка пентаклів, іде сімка пентаклів. Карта грошей, карта розвитку, коли вистачає на все, коли можна вже працювати і насолоджуватися життям, коли можна вже і заробити, і десь відпочити. І що найголовніше, що це вже зовсім інший емоційний стан. Дивитися на те, що тут іде король кубків, а також король мечів, це ще такі дві карти, які показують свободу, показують вивільнення своїх почуттів, стабільність в стосунках, <clears throat> тому що, можливо, насправді хтось буде боротися за свободу, а хтось, навпаки, буде боротися за стосунки, у кого як програється, розклад загальний. Але насправді це хороші карти і плюси є в тому, що у вас буде стабільно все, ви будете почувати себе добре в емоціях, а ще й додатково в фінансах, тому що, бачите, ідуть у нас дві карти і все про гроші.
Мої дорогі глядачі, ви знаєте, дуже часто є багато сумнівів, але ви, звісно, собі зважте всі за і проти, поміркуйте, дайте собі час, не спішіть, ви приймете правильні рішення. Я хочу ще також відкрити для вас пораду, підказку від вищих сил. Просто чудово. Мені дуже подобаються ці карти, тому що все починається зі справедливості. Ви заслуговуєте вже на зміну. Все, досить. Те, що було, було. В тому житті ви себе будували. Чому я кажу в тому житті? Тому що дійсно треба розуміти, що якийсь етап ви пройшли. Але по справедливості ви заслуговуєте на щось нове. І я хочу вам сказати, що спробуйте. Спробуйте, а там уже побачите. Насправді, аркан справедливості – це доленосна карта, яку не змінити. Це ті випробування, які треба пройти. І насправді по справедливості каже, що заслужили, те будете мати. Тому, мої дорогі глядачі, не бійтеся закінчення е, свого старого життя. Будьте готові до початку нового, до початку чогось іншого. Будьте готові е, почути себе і наповнитись правильними емоціями. Аркан Сонце показує, що у вас буде відновлення, що ви будете сяяти, що ви будете, можливо, навіть досить відомими, або ж просто будете мати таку якусь популярність, славу в своїй роботі, в своїй кар'єрі, в тому, над чим ви будете працювати. Далі я бачу королеву Пентаклів, карта, яка показує, що тут буде повний сундучок монеток. Це підказка, дорогі глядачі. І ви будете мати підтримку якраз від, можливо, того місця, де ви будете перебувати. Тому що, знаєте, як іде дощ, а чоловік сховався під гриб. Тобто чоловік перечікує якийсь дощ, перечікує якийсь важкий момент. Тому, дорогі мої глядачі, рішення, звісно, за вами. Зважте всі за і проти і пам'ятайте, що по справедливості зміни йдуть у ваше життя. Ви заслуговуєте на щось краще. Я вам бажаю всього хорошого, бажаю вам вдалих, щасливих переїздів, бажаю вам перебувати в хорошому настрої і завжди в енергії. Підкреслюю, маєте енергію, маєте все. Будьте здорові, щасливі і до нових зустрічей!